Вітаємо, незламні! З вами події тижня від Бердянськ Сьогодні. Поставте лайк, якщо подобається наш формат, та обов'язково напишіть в коментарях, куди першочергово відправитись після звільнення Бердянська. Контрнаступ триває. Збройні сили України крок за кроком наближають перемогу та кілометр за кілометром звільняють нашу землю від загарбників. Це підтверджує і наш Генштаб, і полонені воїни терористичної Росії.
А потом сказали, наступление будет В С У. И оно у нас наступило. И у нас сначала артиллерия обстреляли, а потом ваши ребята зашли. Вот я просто, ну, вижу, что уже гранаты начали закидывать. Я просто...
Все бросил, еще не убежал.
Я убежал, только не успел, меня пострелили.
У суботу вдень в Бердянську було гучно, і хоча окупанти казали, що то було П П О, місцеві вже чітко розрізняють виходи від прильотів. За наявною інформацією, прилетіло по росіянським загарбникам в аеропорту. Для них субота видалась невдалою, що не скажеш про Зе Ес У. На насосній станції в нашому поки що окупованому росіянцями Бердянську сталася трагедія. Через те, що загарбники повертають нам радянщину, працівники водоканалу працюють без будь-якого захисту, досягаючи результатів будь-якою ціною. От і цього разу ціною життя. двадцять першого червня внаслідок ліквідації надзвичайної ситуації на каналізаційній насосній станції номер двадцять три загинули двоє працівників водоканалу. Ще три людини знаходяться в лікарні, один з яких у важкому стані. Місцеві кажуть, що постраждалих набагато більше, але родинам заборонили про це казати та все приховують. Окупанти жодним чином не повідомили про трагедію. Росія несе смерть як на передових фронтах, так і в тилу. У вівторок жителі Бердянська чули міцний хлопок. Скоріш за все, удар прийшовся на острівець з господарськими будівлями посеред поля і фруктового саду фермерського господарства «Войніков і Ко» неподалік аеропорту Бердянська. За повідомленням бердянців, якраз у тому районі росіяни розміщували свою станцію радіоелектронної боротьби. На турбазі «Троянда» в Азовському трохи підсмажились окупанти. У середу повідомлялось про прильот та пожежу на базі відпочинку. В Бердянську батькам школярів почали розсилати повідомлення про те, що тепер для того, щоб дитина ходила до школи, необхідно оформлювати російські документи. Обов'язково росіянський паспорт когось з батьків, а також поліс медичного страхування. Примусова паспортизація та Викачка грошей, ніяк інакше. В той же час бердянців примушують писати заяви на відмову в українському громадянстві. Бо, наче на їхній Росії вийшов закон про те, що громадяни України, які отримали російський паспорт, мають подати заяву про відмову від українського громадянства. В очах Росії після цього вони припинять бути громадянами України. шістнадцятирічний Тигран Оганнісян, якого росіянці звинувачили у спробі диверсії на залізниці, в суботу був вбитий окупантами. Юнак, скоріш за все, був причетний до перестрілки, яку чули бердянці. Він записав відео, де попрощався з усіма та вигукнув «Слава Україні!».
Пацаны. Двоих точно. Все, это смерть, пацаны. Прощайте. Слава Украине!
Справжній герой. В п'ятницю на тимчасово окупованій Путіном Росії почався державний переворот. Євген Пригожин розвернув війська своєї П В К «Вагнер» на Росію. Ба більше, пішли на Москву. Бійці приватної компанії захопили правоохоронні та державні установи в декількох містах Ерефії. Бункерний Путін почав хвилюватись, але через свого посібника Лукашенка йому вдалося домовитись з Пригожиним, і той в суботу під вечір розвернув вагнерівців знов в бік фронту. З Джанкою до Мелітополя за п'ятнадцять годин. Саме на такий затяжний маршрут скаржаться у соцмережах, бо навігатори цінують роботу Зе Ес У та вважають Чонгарський міст небезпечним для використання. Ну і саме про сам міст. Колаборант Сальдов спочатку заявив, що влучання по мосту нічого не вирішує, але ж точно таке заявляв Стремоусов про влучання по мосту Антонівському.
Это ничего не решает для результатов спецоперации.
Эти все разрушения ничего не решают в пользу того, что что-то э, говорит о том, что нацисты ворвутся в Херсон, что вот мост взорван, все ликуют.
У вівторок були прильоти по позиціям окупантів у Токмаку. Також у районі Таврії Васильівського району знищено передову росіянську розробку дистанційну систему мінування «Земледілія». У Сімферополі вибухнув та згорів автомобіль з російським гауляйтером. За даними кримських ЗМІ, у авто був помічник окупаційного віце-прем'єра Запорізької області Володимир Єпіфанов. Він отримав сильні опіки. Єпіфанов очолює Запорізьке обласне відділення об'єднання «Опора Росії» та висувається кандидатом у депутати від «Єдиної Росії». А загалом паніки нет. От і в тимчасово окупованому Маріуполі ніхто не панікує, а черга на автозаправках то, мабуть, від солодкого життя.
Пілот у відставці з Бердянська передавав ворогу дані про діючих пілотів Зе Ес У. Бердянський зрадник на початку повномасштабної війни вийшов на одного з командирів п'ятдесят другого важкого бомбардувального авіаційного полку Збройних сил Ерефії, з яким раніше навчався в училищі льотчиків. Він запропонував рашисту свою допомогу у війні проти України. Агресора цікавили фахівці, які мають практичний досвід управління літаками Міг двадцять дев'ять, Су двадцять чотири, Су двадцять п'ять, Су двадцять сім, Ан двадцять шість та Іл сімдесят шість, а також вертольотами Мі вісім та Мі двадцять чотири. Тому бердянець складав списки українських пілотів з метою вербування їх Росією. Задля цього він обдзвонював колишніх однокурсників і втемну розпитував у них потрібну інформацію, у тому числі додаткові контактні дані, місця проживання та несення служби. Якась паніка пішла в бердянських чатах. Люди пишуть, що хочуть виїхати до Москви, але щось в них не виходить. Вірніше, не пускають через Ростов. Люди прям таки благають посприяти їхньому трансферу через Крим. Мабуть, щось відбувається. Бердянськ чекає на Зе Ес У. Ми це знаємо, ми це чуємо. Наші земляки зібрали позитивну відеопідбірку очікувань бердянців.
Відстоюють на фронті нашу свободу та волю. Саме завдяки хоробрим бійцям, які до останнього подиху боронять батьківщину, у нас є можливість жити та мріяти про майбутнє. І щира подяка їм за це. У такі непрості часи вкрай важливо підбадьорювати наших військових, тому зараз хочеться сказати: повертайтеся живими. І що? Бердянськ – це Україна! Бердянськ чекає Зе Ес У!
Чекає Зе Ес У, Бердянськ – це Україна!
Бердянськ чекає Зе Ес У, Бердянськ був Україною, є Україною і завжди буде Україною. Зе Ес У, ви найкращі!
Бердянськ – це Україна! Бердянськ чекає Зе Ес У!
Бердянськ чекає Зе Ес У. Бердянськ – це Україна!
Бердянськ чекає Зе Ес У. Бердянськ – це Україна!
Бердянськ – це Україна! Бердянськ чекає Зе Ес У!
Бердянськ – це Україна. Бердянськ – це Україна. Бердянськ чекає Зе Ес У.
Бердянськ – це Україна. Бердянськ чекає Зе Ес У. Слава Україні! Героям слава!
Бердянськ чекає на Зе Ес У. Зе Ес У йде до Бердянська. Бердянськ – це Україна.
Бердянськ чекає Зе Ес У. Бердянськ – це Україна.
Бердянськ – це Україна. Бердянськ чекає Зе Ес У. Слава Україні! Героям слава!
На цьому все. Чекаємо на Зе Ес У та нові випуски подій тижня. Підписуйтесь на наш канал.